Привіт! Нас сьогодні двоє. Я і моя найкраща подружка Настя. Ми будемо знімати розпаковку табалапок.
Привіт, це я, найкраща подруга Віки. Ну що ж, тоді почнемо розпаковку.
Цікаво, які ж там лапки?
Давайте їх витягнемо і подивимося.
Тут їх є аж три.
Інтересно, а вони великі, маленькі, треба подивитися. Добре, тоді витягаємо. Тобі цікаво, які вони там?
Звісно, що так.
Ого, вони гарні. Може, їх ще чимось прикрасити? Хм. Нічого собі. Ого, вони якісь стали привабливіші тепер. Ну, може, їх тоді запхати назад в пакетик, тільки такими воно прилипне і вони стануть бомбезні. Давай?
Давай.
Хм, так, якось краще. А на цьому ми закінчуємо. І тому
Па-па.